Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі і чорнії брови, китайкою повивала, всіх святих благала, та щоб йому всі святі святії долю слала. Пошли тобі, Матер Божа, тії благодати, всього того, чого мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, барвінку купала, до півночі колихала. Досвіта співала, mm -hmm, люлі питала зозулі, зозуля кувала, правдоньку казала, буду літ жити, тебе годувати, в жупані ходити, буду панувати. Ой, виростеш, сину, за півчварта року, як княжа дитина, як ясен високий, гнучкий і дебелий, щасливий, веселий і неодинокий. Найду тобі рівню, хоч за морем, синім, або крамарівну, або сотниківну, такі панну сину. У зеленім жупані, у червоних черевиках по світлиці похожає, як пава, як пані, та з тобою розмовляє в хаті як у раї, а я сижу на покуті, тільки поглядаю. Ой, сину, мій сину, моя ти дитино, ж кращий на всім світі, на всій Україні. Нема кращого і не буде. Дивуйтеся, люди, нема кращого, а долю долю роздобуде. Ой, зозуле, зозуленько, нащо ти кувала? Нащо ти їй довгі літа сто накувала. Чи є ж таки на сім світі слухняна я доля? Ох, якби то. Вміла б мати з німецького поля своїм діточкам закликать і долю, і волю, та ба, га зле безталання зустрінеться всюди, усюди, де люди. Кохалася мати сином, як квіткою в гаї, кохалася, а тим часом батько умирає. Осталася удовою, хоч і молода, і не одна, та все ж тяжко. З горем та нудьгою пішла вона до сусідів поради просити, присудили сусідоньки у наймах служити. І знищила, і змарніла, кинула господу, пішла в найму, не минула лихої пригоди, і день, і ніч працювала, подушне платила і синові за три копи жупанок купила, щоб і воно у довини до школи ходило. Ой та лане, та лане, удовиний поганий, чи ти в полі, чи ти в гаї, обідрений цигане, з бурлаками гуляєш. Тече вода і нагору багатому в хату, а в богому в яру треба Криницю копати. У багатих росту діти, верби при долині. А у вдови одним одно та й те, як билина. Діждалася вдова долі зросту того сина. І письменний, і вродливий, квіточка дитина, як у Бога за дверима вдова панувала, а дівчата лицялися і рушники дбали. Полюбила багата я, не поцілувала, вишивала шовком хустку, не подарувала, Крали злидні з за моря будовину, хату та й підкрались, стали хлопців в кайдани кувати та повезли до прийому питими шляхами. Пішла й вдова з матерями, з дрібними сльозами, де на ніч ставали, сторожу давали, стару вдову до обозу та й не допускали, ой провезли до прийому чуприни голити. Усе дрібні, усе малі, усе багатих, діти, той каліка, не доріка, той не вміє стати, той багатий, той горбатий, тих чотири в хаті. Усі не влад, усіх назад, в усіх доля мати, а у вдови один син, та й той якраз під аршин. Покинула знову хату, синову Господу, пішла в найми за хліб черство й жидам носить воду. Бо хрещені не приймають, стара, кажуть, стала нездужає, і огризок вікно подавали Христа ради, не дай Боже там. Кого дожити не дай Боже багатого і пить попросити. По копійці заробляла, копу збирала, та до сина лист послала, у військо послала полегшила. Минає рік, і другий минає, і четвертий, і десятий, а чутки немає. Нема чутки, що тут робить. Треба брати торбу та йти. І ти собак дражнить від хати до хати, взяла торбу, пішла селом, на вигоні сіла, і в село вже не верталась, день і ніч сиділа коло коворот. а літо за літом минає, помарніла, скалічила, ніхто й не пізнає. Та й кому там пізнавати каліку у богу. Сидить собі та дивиться в поле на дорогу. І світає, і смеркає. І знову смеркає, а москаля її сина немає, немає. Поплакала стара мати та й стала ридати, і молилась, і ридала, кляла все на світі. Ох, тяжкі ви безталанні у матері діти. Скалічені старі руки до Бога здіймала, свою долю проклинала, сина вимовляла. То жалю отходила і мовчки журилась. Та на шлях той надалекий крізь сльози дивилась, і день і ніч дивилася та й стала питати, чи не чув хто, чи не бачив москаля солдата мого сина. Ніхто не чув, ніхто й не бачив. І сидить вона, не йде в село, не пита і не плаче, одуріла. І цеглину муштрує. То лає, то гудує, як дитину і сином називає, і нищечком тихесенько крізь сльози співає. <зві> Змія хату запалила, дітям каші наварила, поморщила по столи, полетіли москалі, сірі гуси, вірій, ірій по чотири, по чотири полетіли. Елге, Елге, на могилі орел, на могилі серед ночі у козака вийма очі, а дівчина в темнім гаї, його з війська виглядає. День лазила на смітниках, черепки збирала, примовляла, що синові гостинця ховала, а вночі розхрестана і просто волоса селом ходить, то співає. То страшно голосить. Люди лаяли, бо, бачте, спать їм не давала та кропиву під їх тином і бур'ян топтала. Діти бігали з паліччям у день за завдовою по улицях та, сміючись, дражнили собою.